Ану скажи мені чесно, ти коли-небудь порівнювала себе із ідеальними дівчатами з Інстаграм? Дивилась на їх ідеальні тіла, обличчя, хлопців, життя загалом. І думала, а що зі мною не так? А чому у мене не так? Або заходила на профіль красивої дівчини, роздивлялась, потім переходила на свій і думала, а я нормально тут виглядаю? А у мене точно гарні фотографії? Чи, можливо, тобі ніколи не подобаються фото, які тобі роблять хлопець, подруга, мама, брат, сват і так далі? Твої селфі так само туди. Ти ж на них недобре, мабуть, виглядаєш завжди зазвичай. Або твоя вага п'ятдесят кілограмів при зрості сто шістдесят, але у тебе досі не ідеальна фігура. Або, можливо, у тебе одна зморшка і півприща, а ти й далі гуглиш, як мати ідеальну шкіру та віддаєш останні кошти на ботокс і новий крем. Або тобі, звичайно, нема чого вдягнути, ну бо це ж не сумка Hermes чи Van Cleef, а просто речі з Зари. Я зізнаюсь перша, зі мною таке було, бувало протягом довгого часу. І причина цього всього пздєца – соціальні мережі. Всім привіт! Мене звати Ярослава і ви на моєму каналі Jaroslava Live. Сьогодні говоримо про вплив соцмереж на самооцінку жінки. Як перестати порівнювати себе із ідеальними картинками та зберегти здорове самосприйняття. Соцмережі вже дуже давно це не просто про фото та відео, якими ти ділишся із друзями з відпочинку, відпустки і так далі. Ні, це інструмент впливу. Це алгоритми з ідеально підібраним контентом, які впливають абсолютно на кожну людину. Але ми чомусь і досі вважаємо це все реальністю і підсвідомо починаємо сумніватися в собі та порівнювати себе з іншими людьми. Мене особисто дуже бентежить ця тема, особливо якщо думати про неї в розрізі юних дівчат, які ніяк не усвідомлюють впливу соцмереж, сидять в TikTok та Instagram днями, як на мене, це повна катастрофа, та й загалом культура ідеально відполірованої жінки в Україні, як на мене, досягає якихось нездорових меж абсолютно. Тому давайте сьогодні поговоримо про те, як соцмережі впливають на самооцінку жінки і як з цим жити та що з цим робити. Ефект ідеального життя. Здебільшого ми бачимо найкращі моменти з життя інших людей. І ось тобі доказ. Коли ти обираєш, яке фото запостити, ну правда, це ж не буде найгірше фото. Навіть не середнє таке, це буде найкраще фото, правда? І я впевнена, що багато разів ти не постила фото з класних моментів життя, бо ти виглядала не дуже, на твою думку, на тих фото. Зайди в свій інстаграм і скажи собі чесно, Це дійсно твоє життя на сто відсотків отаке ідеальне? Ти завжди так класно виглядаєш, подорожуєш, ходиш в класні місця. Ну, come on, ну звичайно, ні. Це частина життя, класна, але це вершки. Бо вдома в футболці фото, ну навряд чи ти виставляєш. Чи себе в суботу зранку після коктейлю ввечері п'ятниці? М? Якщо виставляєш, то ти супер, просто топ, дай нам поради і сприйняття себе. <laughs> Але, дівчата, загалом суть в тому, що всі, на кого ви дивитесь, всі ці ідеальні люди роблять так само. Всі обирають найкращі моменти, найкращі луки, найкращі ракурси і так далі. Це треба запам'ятати і нагадувати собі кожного разу при перегляді соцмереж. Тоді не буде такого нездорового порівняння. Ну і звісно, я роблю так само. Будь ласка, ось вам приклад. Я ніколи не ретушую фото, я не оброблюю своє обличчя чи тіло, не дай Боже. Але, звичайно, я обираю найкращі моменти, які запостити. Фільтри і ретуш. Обличчя і тіла не такі ідеальні, якими нам видаються в соцмережах. По-перше, дуже багато людей, зокрема жінок, фотошоплять свої фотографії. Згадайте щонайменше кардаш'янів, які мають всі ресурси світу, аби виглядати ідеально без фотошопу, але вони ним користуються. Я максимально проти цього, бо окрім того, що ти вкладаєш в свою голову нереалістичне бачення себе, яке провокує нескінченне коло невдоволеності з собою, так і загалом це повний абсурд, бо ця дія не має абсолютно ніякого сенсу, бо ті, кого ти намагаєшся вразити цією зовнішністю, неіснуючою, рано чи пізно побачать тебе в реальному житті і, ну, я думаю, питання немає необхідності в роз'ясненні. Ну, коротше, абсолютно безглузда дія, яка не має ніякого взагалі сенсу, але лише буде вганяти тебе в тривожність. Бо ти ж будеш намагатися досягнути цього ідеалу, який ти собі намалювала в фотошопі, але це неможливо. І виходить просто дуже нездорове коло, тому що ти нібито фотошопиш, ретушуєш своє фото, аби більше собі подобатись, але потім картинка і відображення в дзеркалі не збігаються, і це провокує величезний внутрішній конфлікт у сприйнятті себе. Тому якщо ви досі фотошопите свої фото, я дуже рекомендую позбавитись цієї ідеї і зробити собі, своїй самооцінці і любові до себе величезну послугу. І про тіло, дівчата, важливо пам'ятати, що навіть моделі з ідеальними тілами мають невигідні ракурси, зірки, моделі, ваші блогери і так далі. Бо всі живі люди, і наші тіла, вони мають текстуру. Тому це нормально, якщо у вас десь щось не прям ідеально на тому самому фото.
І якщо не слухаєте мене, бо хто я вам така, то послухайте гарвардських вчених, які провели експеримент, в якому виявили, що жінки, які фотошоплять свої фотографії, набагато частіше невдоволені собою. Експеримент показав, що після використання фільтрів та ретуші невдоволення своєю зовнішністю зростає на тридцять сім відсотків. В ході цього експерименту учасницям запропонували виставити дві фотографії, одну оброблену, одну ні, і потім виміряти свій внутрішній стан. І майже всі учасниці зазначили, що їх невдоволеність собою, несприйняття себе та страх бути побаченими вживу виріс. Тому, дівчата, будь ласка, забуваємо про цю всю фігню, яка вам абсолютно не потрібна, і вчимося приймати і любити себе. Отже, головне питання, як нам, жінкам, зберегти впевненість в собі у світі соцмереж з ідеальними тілами, обличчями, чоловіками, життями загалом. Найголовніше – це усвідомити, що це не реальність, що всі, ви в тому числі, вибираєте ракурси, найкращі моменти, світло, одяг та події з життя, які ми виставляємо в соцмережі. Що зробити вже зараз, аби допомогти собі вберегти себе від впливу соцмереж на самооцінку та самосприйняття? По-перше, провести ревізію своїх підписок. Відписатися від всіх, хто хоч якось тебе тригерить. Якщо ти скролиш і помічаєш думку, блін, яке в неї волосся, яка сумка, який мужик, яке життя, все, оце стоп, тут отписка, нам, дякую, таке не треба. Бо якщо виникають такі думки, але їх треба відслідковувати, все, уже там починається порівняння себе, починається зниження самооцінки і так далі. Нам це все не треба. Друге, що можна зробити, це детокс від соціальних мереж. Шикарна практика, яка дуже позитивно впливає на мозок, на самооцінку, на самосприйняття. Ідеально зробити це на кілька днів. Можна почати із вихідних і взяти ці два дні, замість того, щоб скролити в соцмережах, що ми робимо? Перше. Скролимо свої фотографії в телефоні і робимо собі компліменти. Друге. Зробити хоча б одну вправу на прийняття себе. Вправа, якою я користувалась, коли мені було необхідно, просто вона чарівна. Роздягаєшся, стаєш перед дзеркалом і ось так трогаєш кожну частинку свого тіла і кажеш, за що ти їй вдячна. Ми забуваємо про те, що для нас роблять кожен день наші органи, кожна частинка нашого тіла. Це дуже потужна практика, вона може викликати багато емоцій, сліз, бо це правда, ми забуваємо про своє тіло, ми йому не вдячні, звичайно, навпаки, ми його звинувачуємо у всіх бідах нашого життя і так далі. І коли ми робимо цю практику, відбувається конект між тілом і душею, і тому це викликає емоції, але це дуже класна, потужна практика. І третє – зробити практику вдячності собі і подякувати за все, що ти маєш, за все, що ти для себе створила, за всі твої просто шмотки з Зари, на які ти заробила гроші, За те, що в тебе їжа в холодильнику, яку ти собі купила, на яку ти працювала тиждень, місяць, рік і так далі. Ви зрозуміли ідею. Університет Стенфорду провів дослідження, в якому група студенток на два тижні відмовилась від соцмереж. У результаті вісімдесят вісім відсотків учасниць підтвердили підвищення рівню загального настрою та зниження тривожності. І загалом вони розказували про те, що їх ставлення до себе, до своєї зовнішності, до життя загалом змінилось. Тому, як на мене, це непогана причина, доказ хоча б спробувати цей детокс від соцмереж. А ще, до речі, поки готувала це відео, знайшла інформацію від Американської асоціації психологів про те, що жінки, які проводять в соцмережах більше ніж три години на день, мають вдвічі більший ризик розвитку депресивних та тривожних розладів. Тому, дівчата, перевіряємо, скільки ми сидимо в соцмережах. Отже, висновок. Дівчата, любі, я щиро закликаю свідомо ставитися до того, як ви скролите. Можливо, це не прямо по фану таке робити, але якщо ви піклуєтеся про себе, про свою самооцінку, самосприйняття, треба бути уважними і слідкувати за думками, які виникають, коли ви дивитесь на чиєсь нове фото чи рілс. По-друге, регулярний детокс від соцмереж нікому не нашкодить, а навпаки, лише зробить кращим ваше життя та ваші стосунки із собою. Соцмережі – це не зло. Там можна і надихнутись тими самими красивими, успішними жінками, але треба це робити з розумом, з розумом. І не думати, що кожна красива дівчинка має ідеальне життя і так далі. Я дуже не хочу, аби TikTok чи Instagram впливав на вашу самооцінку, бо вона не в лайках, не в коментарях, не в ідеальній картинці у вашому профілі, а вона у вашому ставленні до себе. Тому давайте будемо вчитися, цінувати себе, приймати себе, любити себе та своє життя. На сьогодні у мене все. Я дякую, що ви подивились. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, та побачимося вже за тиждень.